Привіт! Ми приїхали знов на те саме озеро, що були минулого разу, але стали з іншої сторони, бо там зайнято, де ми минулий раз були. І починаємо розгружатись. Цього разу в нас є парасоля. Ще хата, парасоля, класна сусідка, собачка. Це песик, це він. Рома достає їжу.
Будеш їла акумулятор?
Ти не достаєш їжу?
Яку? Ну і тут хавка?
Соуси
Страшна їжа. На.
і пательню достань з плит...
Ребриста.
плиткою.
Плитка взаді за тобою. За шофером була.
Чабака, махай привіт. Це наш сусід. Дуже дружелюбний.
Ух, Х'юстон, we have problem. Давай ще. Все, хай буде.
Ех. Це Рома купив нову лодку. Зараз він буде її качати.
Іди від мене, бо ти нещаслива. Ти зараз мені таке поробиш тут.
Що ти думаєш?
Ти нещаслива. Іди.
Наблюдайте. А я йду готувати їсти.
А я вам їсти покажу, зараз виключу. Половина накачана. Тут манометр є. Один P S I на цілу лодку. Можна на бари переключити. Тут прийнято в P S I. Замахався. Тебе сосиски пахнуть?
Ковбаски.
То. Готово.
Жариться ковбаска. Тут Рома зробив собі невеликий перекус. Зараз Рома піде далі качати човна. Там знімає.
Знімай. Встановив кріплення під мотор. Зараз винесу її на воду. Позаношу мотора, вчіплю мотор і вже потім покажу відео, як вона буде на воді.
Стріляти будеш?
Ну а як же? Чи треба подивитися, щоб рівно було?
Я вже всижу на подушці.
Бронь.
Лутка в мене стоїть. Рома чіпляє мотора. Місця так багато. Ну, поки що, поки ще Рома не заліз.
Я не такий великий.
Ну, але вона більша в рази. Я хоч можу взагалі рухатися можу, а не тільки сісти.
Стояти падав. І сидіти.
Я думала, воно потім причіпляється.
Чого?
Це все?
Ну. А є.
Е!
Тут мотор є.
Я не вмію ним керувати.
Тобі черкаємо, чуєш?
Це ти веслом.
Веслом, веслом. Може, ти погребеш той раз?
А я не вмію навіть гребсти. Почнемо з того.
А, запихай весло. Запхала?
І що?
Пливем?
Ми пливемо. Класно не гребсти?
Да. <laughs> О, зніми напроти, як ми пливемо.
А!
Що, мокро?
Та ж твої черевики мені тут не...
Тобі треба було витрібати.
Я їх витріпала, все одно трохи вода була. Ми пливем.
Можеш закидати.
Дай полюбуюся.
О, повний максимум. <laughs>
О, клас! Не роби так, а то сядемо і не будемо.
Ну, все, виключив його. Ще підплисти?
Куди ми пливемо взагалі?
Чекай на першу швидкість. Сюди, на наше місце. Прикольно, мені подобається, багато місця. Я сижу файно, не гребу. Тор досить такий швидкісний, якщо на повну катушку.
Так, треба з собою брати салфетки, щоб ту водичку витирати.
А я ж тобі казав взяти, чого не взяла? Жовту, то що лежала, така, що вона зараз полетить.
А, тряпку?
Ну? <laughs> Яка забавка. Де як скоро пливемо?
Та я бачу по хвильках. Юху! Ха, прикольно.
Ну?
Ні, мені подобається те, що тут місця багато. Я навіть не боюся, ну, сидіти якось, бо на тій я боялася рухатися.
Ну?
Мені здавалося, що я випаду.
У мене ручка тут ще рухається, бачиш?
Угу.
Ніфіга.
Потім покажеш.
Все. Ох, мені нравиться диви. Я з ростом метр дев'яносто. Я собі вільно сижу.
Довольний?
Конечно. Подивимося, наскільки нас хватить. Ну, насос з нами є, в разі чого. <laughs> Ні, вона не здавалася.
Та ні, вона ж не здувалася. Тут, а... Тут, до речі, тверде дно. Ти показував, як надував?
Так. Ні, не знаю, не, не пам'ятаю.
Тут, коротше, окремо надувається.
Або стоїть. Ой, я стою, не знаю.
Е! Добре. Будь ласка, не стій. Рома, сядь! Рома, сядь. Я не договорила через тебе. Воно окремо надувається. І його, в принципі, типу, можна і без цього дна.
Можна, але не буде.
Але так воно хоча б тверде і можна собі спокійно стояти.
Так. <laughs> Я маю запалку. Щось ми туди пливемо.
Чекай, нам туди.
Бачу?
Юху! Права руля! Ліва руля!
Мені подобається, що не треба гребсти.
Ну, чуєш? Але ти садиш акул.
Ну да, сажа. Кажися. На.
Коротше, ви в мене прицеплені на жилет. Ми пливемо... Де я тільки що злапала рибу. Це, блін, так було все скоро, що я навіть не встигла знімати через те, що риба була занадто спритна. Вона вискакувала, скакала, я взагалі боялася, що вона нам вистрибне з лодки. <laughs> От, ми пливемо. Во вона! Скаче там. Коротше, ми пливемо. Ми паркуємося.
Чопіки мої.
Чупіки. Можеш стати скречись. Давай.
Оп. Оп. Ой, яке гарне небо там. Де там риба? Мій улов. Ми вже зробили дві ходки. Я ще в жилеті, бо на дворі прохладненько, а в жилеті тепліше. І нам лишилось забрати тільки лодку. Ми причалапали.
Давайте питання.
Зараз будемо складатися і спати. Ще, може, яке кіно подивимося і будемо спати.
Дивимося.
Ми вже в палаці. Цього разу ми маємо з собою ще... Можеш підсвітити? Е, отаку зарядну станцію. Чи... А що?
Перенесно.
Переносну зарядну станцію. Так вона виглядає. Тут є розетки, ю ес бі-шки, тайп-сішки. І через це ми маємо світло в хаті.
Вляжся вже.
І лягаємо спати.
Лягай.
Hello, people.
А де твій телефон?
Добрий ранок.
Де твій телефон?
В куточку тут лежить десь. Може, з іншого. No? Good morning. Ми...
Це вже. Скажи, що вночі чуло.
А чого не заряджаємо? Ти виключив?
Ні, включив. Може, виключив. Виключив. Включив.
Пошла зарядка. Розказуй, я поки буду їсти робити дитина.
А що прям так на мене? Що я розкажу? Ніч була нормальна, не така, як минулого разу не так холодно було спати.
Причому ми спали в футболках.
Та в футболках і ти в шортах спала. Вовки вили півночі. Та й так.
У нас гріється піца.
Вночі приїхали в одинадцятій годині. Вот это вот стало перед нами. І непонятно, чи вони тут лишаються, чи вони що. Вони просто стоять і чувпуться всередині.
Роблять дітей.
Ром, ми гріємо їсти, поїмо і попливемо, да?
Так.
І попливемо. Збираємося на воду. Потрошки. Доскладуємо все остальне і будемо йти. І так, день номер два. Ми вже на лодці. Кудись пливемо. Дує вітер, але не холодно.
Поки що.
Тобі холодно?
Але ні. Ще поки ні.
Нормально. Пливем. Цей капітан штурвала. <laughs>
Тримай.
Угу.
Все, викидай.
Пускай. Та стій, дурочка маленька. Да. Ти маленька. Дивись, яка маленька рибка. Все, папа. Поплила. Ми пливемо на туди десь. Попробувати ми там ніколи. Це наш якір, до речі. Ми з собою вже маємо якір, щоб нас не носило і не приходилось весь час підрулювати.
О, файно. Sorry.
Все.
О, та файно, деякі руки.
Да, тільки не можу підняти.
Прижми, прижми. Закрий, блядь, сука. Сука. Ну.
Щоб двоє не могли, блін, з рибою справитись, це взагалі.
Файна риба. Викидай.
Що?
Не знаю, ну щось там.
Рибу.
Я. Дави, дави, не бійся. Дави, не бійся. За гачка не знов.
А! Та вони так того гачка.
Тому що ти рибу викидав.
<laughs>
Крила?
Ість.
Все, викидай.
Це моя кров чи риби? <laughs>
Риби.
Не кидається.
Стрибає мальок.
Да.
Мальок, мальок стрибає, погода файна. Вітер трошки, але терпимо.
Камінь такий посеред води.
Так. Дістала якір?
Ні ще. У нас тут якір, я... Я курюсь.
Я курюсь.
Все.
Коротше, дістаєш зараз якір і будемо тако плисти до берега. На березі вже покажемо, що у нас там по улову на сьогодні.
Окей. Let's go. Я тримаю нашого буя. Ой, не буя.
Я.
Якора, бо він тікає. Рома пливе. Наш улов. десять штук. Як тобі?
Nice.
Nice. Клас. Класна лодка. Я вообще місця повно.
Для, для твоїх маневрів так точно.
Ти теж можеш лягти.
Ну, ти як закидаєш воду. Пригла. Та як ти закидаєш улов потім в лодку, то тобі треба кілометрову лодку.
Ну це да. Це я не спорю. Я не вмію закидати <laughs> вудку в лодку. Ми приближаємося до нашого берега. Зараз паркуємося. Точніше, перепаркувались, Рома зараз вилізе, я трохи оце поскладаю. Піднялись наверх, хочемо звідси переїхати сюди, не складаючись. Хата тікає.
Нема?
Кого? Ні. Якось так. Ми зробили там перестановки в себе і спустилися знов на озеро. Дуже дивно, бо то клює прям одна за одною, або хвилин двадцять не клює вже. Скажи,
Угу.
що ти змучився? Що ти такий сумний?
Та хто тобі сказав?
<laughs> Ну от. Ми поки плаваємо. Ми припливли до камня. Я думала, тут буде мілко, бо типу камінь, але тут глибоко. І він капець який великий. Я навіть не маю ідеї, як він тут з'явився.
Взривом вулкана.
Підключення двигуна до акумулятора звичайний з машини на сорок вісім ампер годин. Включається до мотора. Ручка висувна. Три режими назад і п'ять режимів вперед. Так, п'ять режимів. Телескопічна ручка в нього. Шарнір тут опускається, піднімається. Кнопка, якщо йде десь близько до, до берега, щоб не зробити демедж на двигунові, можна його підняти повністю, зафіксувати, закрутити тут болта. Цей двигун в безпеці. Spinning Void. Приманка Mepps Agila. Третій номер. Колір оранжевий. В тебе яка?
Я звідки знаю. Постав себе там.
В тебе, здається, теж Mepps. В тебе Mepps, але Agila Long. Який номер? Перший номер.
Ми припаркувалися. Рома розгружається. А я йду заносити перше, потім вертаюсь, заносити друге. Коротше, пару ходок.
Біжи.
Ми збираємося додому, е, бо дуже сильний вітер, прям дуже сильний вітер. І некомфортно зовсім. Рома складає лодку. Ми вже тут загружаємося. Ще трохи лишилось. Піньок.
Ти ще, ти ще то викладеш.
<laughs> Ми загрузились, за собою прибрали. Зараз будемо вирушати. А ви, як завжди, як і в минулому відео, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нові відео. Всім па-па!